Весна 1945 року. Берлін у вогні. Радянська армія входить до міста. І разом з нею тисячі трагедій, які досі замовчуються. Цього разу ми розкажемо про одну з найтемніших сторін визволення – масові зґвалтування німецьких жінок радянськими солдатами. Це не вигадка, це факти, підтверджені документами, свідченнями очевидців і істориками з усього світу. На цьому каналі ми говоримо не про пропаганду, а про справжню історію, про правду, яку намагались приховати десятиліттями. І саме тому твоя підтримка надзвичайно важлива. Підтримай нас донатом на банку в Монобанк, посилання в описі під відео. Ставай спонсором. Разом ми відновлюємо правду про історію України та світу. Радянський жах у Берліні. Історія масових зґвалтувань. Починаємо прямо зараз. Берлін. Весна 1945 року. Місто в руїнах. Люди в страху. А вулицями йде визвольна армія. Тисячі жінок, від стареньких до зовсім юних дівчат, залишаються сам на сам із жахом, про який не прийнято говорити. Їх ґвалтують просто в підвалах, на вулицях, у лікарнях, при дітях, на очах у батьків. І це не поодинокі випадки. Це масове насильство, яке радянська армія принесла разом із перемогою. Ці жінки кричали, благали, мовчали і все одно не були почуті. Про це мовчала офіційна історія, мовчали підручники, мовчали ті, хто знав. Але ми не мовчимо. У Трептоу-парку на околиці Берліна згущаються сутінки. Я дивлюся на пам'ятник воїну-визволителю, що височіє наді мною на тлі вечірнього неба. Солдат заввишки 12 метрів, що стоїть на уламках свастики, в одній руці тримає меч, а на іншій його руці сидить маленька німецька дівчинка. Тут поховані 5 з 8 десятків тисяч радянських солдатів, що загинули, у битві за Берлін у період з 16 квітня до 2 травня 45-го року. Колосальні пропорції цього монумента відбивають масштаби жертв. На вершині постаменту, куди ведуть довгі сходи, видно вхід до пам'ятної зали, освітленої, наче релігійна святиня.
Мою увагу привернув напис, який нагадує, що радянські люди врятували європейську цивілізацію від фашизму. Але для декого у Німеччині цей меморіал – привід для інших спогадів. Радянські солдати зґвалтували незліченну кількість жінок на шляху до Берліна, але про це рідко говорили після війни, як у Східній, так і в Західній Німеччині. І у Росії нині про це мало хто говорить. Багато російських ЗМІ регулярно відкидають розповіді про зґвалтування як міф, створений на Заході. Але одне з численних джерел, які розповідають нам про те, що відбувалося, це щоденник радянського офіцера. Лейтенант Володимир Гельфанд, молодий єврей родом з України, від 1941 року і до кінця війни вів свої записи з незвичайною щирістю, незважаючи на чинну тоді в радянській армії заборону вести щоденники. Щоденник оповідає про відсутність порядку і дисципліни у регулярних військах, мізерні раціони, воші, рутинний антисемітизм і нескінченне злодійство. Як він розповідає, солдати крали навіть чоботи своїх товаришів. У лютому 1945 року військова частина Гельфанда базувалася недалеко від річки Одер, готуючись до наступу на Берлін. Він згадує, як його товариші оточили і захопили у полон німецький жіночий батальйон. Позавчора на лівому фланзі діяв жіночий батальйон. Його розбили, а полонені німецькі жінки оголосили себе месницями за загиблих на фронті чоловіків. Одна з найбільш показових розповідей Гельфанда стосується 25 квітня, коли він був уже в Берліні. Я запитав жінок, де вони живуть, ламаною німецькою, та поцікавився, навіщо вони пішли з дому. І вони з жахом розповіли про те горе, яке заподіяли їм передовики фронту у першу ніч приходу сюди Червоної армії, пише автор щоденника. Вони тикали сюди, пояснювала одна гарна жінка, задираючи спідницю, всю ніч, і їх було так багато. Я була дівчиною, зітхнула вона і заплакала. Вони мені зіпсували молодість. Серед них були старі, прищаві, і всі лізли на мене, всі тикали. Їх було не менше 20, і залилася сльозами. Вони ґвалтували при мені мою доньку, вставила бідна мати. Вони можуть ще прийти і знову ґвалтувати мою дівчинку. Від цього знову усіх пройняв жах, І гірке ридання пронеслося з кутка у куток підвалу, куди привели мене господарі. «Залишайся тут», – раптом кинулася до мене дівчина. «Ти будеш зі мною спати, ти зможеш зі мною робити все, що захочеш, але тільки ти один», – пише Гельфанд у своєму щоденнику. Німецькі солдати до того часу заплямували себе на радянській території жахливими злочинами, які вони вчиняли протягом майже 4 років. Володимир Гельфанд стикався зі свідченнями цих злочинів разом з тим, як його частина просувалася з боями до Німеччини. Коли кожен день вбивства, кожен день поранення, коли вони проходять через села, знищені фашистами. У щоденнику дуже багато описів, де знищували села, знищували маленьких дітей єврейської національності, навіть однорічних, дворічних. І це не протягом якогось часу, це роки. Люди йшли і це бачили. І йшли вони з однією метою – мстити і вбивати, розповідає син Володимира Гельфанда Віталій. Коли Червона армія увійшла до лігва фашистського звіра, як називала тоді радянська преса Берлін, війська заохочували лють солдатів. «Солдат, ти на німецькій землі, пробив час помсти». Політвідділ 19-ї армії, яка наступала на Берлін вздовж узбережжя Балтійського моря, оголосив, що справжній радянський солдат настільки сповнений ненависті, що думка про статевий контакт з німецькими жінками буде йому огидна. Але й цього разу солдати довели, що їхні ідеологи помилялися. Історик Ентоні Бівер, проводячи дослідження, знайшов у російському державному архіві звіти про епідемію сексуального насильства на території Німеччини. Ці звіти у кінці 1944 року надсилали співробітники НКВС Лаврентію Берії. Їх передавали Сталіну, говорить Бівер. Можна побачити за відмітками, читалися вони чи ні. Вони повідомляють про масові зґвалтування у Східній Прусії і про те, як німецькі жінки намагалися вбивати себе і своїх дітей, щоб уникнути цієї долі. Інший щоденник воєнного часу, який вела наречена німецького солдата, розповідає про те, як деякі жінки пристосовувалися до цієї страхітливої ситуації у спробах вижити. З 20 квітня 45-го року жінка, ім'я якої не називається, залишала на папері безжальні у своїй чесності спостереження, проникливі і місцями присмачені гумором повішеника.
Автор щоденника описує себе як бліду блондинку, завжди одягнену в одне і те саме зимове пальто. Вона малює яскраві картини життя своїх сусідів у бомбосховищі під їхнім багатоквартирним будинком. Серед її сусідок – молодий чоловік у сірих штанях і окулярах у товстій оправі, що після уважнішого розгляду виявляється жінкою, а також три літні сестри, як вона пише, усі троє кравчині, збилися в один великий чорний пудинг. В очікуванні частин Червоної армії, що наближалися, жінки жартували: «Краще росіянин на мені, ніж янки наді мною», маючи на увазі, що краще вже бути зґвалтованою, аніж загинути під час килимового бомбардування американської авіації. Але коли солдати увійшли до їхнього підвалу і спробували витягти звідти жінок, ті почали благати автора щоденника використати її знання російської мови, аби поскаржитися радянському командуванню. На перетворених на руїни вулицях їй вдається знайти радянського офіцера. Він знизує плечима. Незважаючи на сталінський декрет, що забороняє насильство щодо цивільного населення, як він каже, це все одно відбувається. Тим не менш, офіцер спускається з нею до підвалу і вичитує солдат, але один із них не тямиться від гніву. «Про що ти говориш? Подивися, що німці зробили з нашими жінками», – кричить він. «Вони взяли мою сестру». Офіцер його заспокоює і виводить солдатів на вулицю. Але коли автор щоденника виходить у коридор, щоб перевірити, пішли вони чи ні, її хапають солдати, що на неї чекали, і жорстоко гвалтують, ледь не задушивши. Охоплені жахом сусіди або жителі підземелля, як вона їх називає, ховаються у підвалі, замкнувши за собою двері.
Нарешті відчинилися два залізні засуви. Усі втупилися в мене, пише вона. Мої панчохи спущені, мої руки тримають залишки пояса. Я починаю кричати: «Ви свині, мене тут зґвалтували двічі поспіль, а ви залишаєте мене лежати тут, як шматок бруду». У підсумку автор щоденника приходить до думки, що їй потрібно знайти одного чоловіка, щоб захиститися від нових групових зґвалтувань звіриною чоловічої статі.
Вона знаходить офіцера з Ленінграда, з яким ділить ліжко. Поступово відносини між агресором і жертвою стають менш жорстокими, більш взаємними і неоднозначними. Дівчина і радянський офіцер навіть обговорюють літературу і сенс життя. «Жодним чином не можна стверджувати, що майор мене ґвалтує», – пише вона. «Чому я це роблю? За бекон, цукор, свічки, м'ясні консерви? Якоюсь мірою я впевнена, що так і є». Багато з її сусідок укладали подібні угоди з переможцями поваленого Берліна. Коли у 59-му році щоденник опублікували у Німеччині під назвою «Жінка у Берліні», ця відверта розповідь викликала хвилю звинувачень у тому, що вона спаплюжила честь німецьких жінок. Не дивно, що автор, передчуваючи це, зажадала більше не публікувати щоденник до своєї смерті.
Про такі речі у суспільстві взагалі говорити непросто. Крім того, у Східній Німеччині вважалося чи не богохульством критикувати радянських героїв, що перемогли фашизм. А у Західній Німеччині вина, яку відчували німці за злочини нацизму, затьмарювала тему страждань цього народу. Але у 2008 році у Німеччині за щоденником мешканки Берліна вийшов фільм «Анонім. Жінка з Берліна» з актрисою Ніною Хос у головній ролі. Цей фільм став откровенням для німців і спонукав багатьох жінок розповісти про те, що з ними сталося. Серед цих жінок Інгеборг Буллерт. Коли почався радянський наступ на місто, вона сховалася у підвалі свого будинку, як і автор щоденника «Жінка у Берліні». Несподівано на нашій вулиці з'явилися танки. Всюди лежали тіла російських і німецьких солдатів, згадує вона. Я пам'ятаю страхітливий, протяжний звук падіння російських бомб. Ми називали їх «Сталін-Оргельс» – органи Сталіна. Якось раз у перерві між бомбардуваннями Інгеборг вилізла з підвалу і побігла нагору за мотузкою, яку вона пристосувала під гніт для лампи. Несподівано я побачила двох росіян, які наставили на мене пістолети, говорить вона. Один з них змусив мене роздягнутися і зґвалтував мене. Потім вони помінялися місцями, і мене зґвалтував інший. Я думала, що помру, що вони мене вб'ють. Тоді Інгеборг не розказала про те, що з нею трапилося. Вона мовчала про це кілька десятиліть, бо говорити про це було би занадто важко.
Моя мати любила хизуватися тим, що її дочку не зачепили, згадує вона. Але зґвалтувань зазнали багато жінок у Берліні. Інгеборг згадує, що одразу після війни жінкам від 15 до 55 років наказали здати аналіз на венеричні хвороби. Для того, щоб отримати продуктові картки, потрібна була медична довідка. І я пам'ятаю, що у всіх лікарів, які їх видавали, приймальні були повні жінок, згадує вона. Який був реальний масштаб зґвалтувань? Найчастіше називаються цифри у 100 тисяч жінок у Берліні і 2 мільйони по всій Німеччині. Ці цифри, навколо яких лунали палкі суперечки, екстраполювали з убогих медичних записів, які збереглися до наших днів. На колишньому військовому заводі, де зараз зберігають державний архів, його співробітник Мартін Люхтерхант показує мені пачку синіх картонних папок. У них містяться дані про аборти з червня по жовтень 45-го року у Нойкельні, одному з 24 районів Берліна. Те, що вони збереглися – маленьке диво. У Німеччині того часу аборти були заборонені відповідно до статті 218 Кримінального кодексу. Але Люхтерхант каже, що після війни був короткий проміжок часу, коли жінкам дозволили переривати вагітність. Особлива ситуація була пов'язана з масовими зґвалтуваннями у 45-му році. З червня 45 по 46 рік тільки у цьому районі Берліна схвалили 995 прохань про аборт. Папки містять понад 1000 сторінок різного кольору і розміру. Одна з дівчат округлим дитячим почерком пише, що була зґвалтована вдома у вітальні на очах у батьків, що
Напевно, ми ніколи не дізнаємося справжніх масштабів зґвалтувань. Матеріали радянських військових трибуналів та багато інших документів залишаються закритими. Нещодавно Державна дума схвалила закон про посягання на історичну пам'ять, згідно з яким кожному, хто принижує внесок СРСР у перемогу над фашизмом, можуть присудити грошовий штраф і до 5 років позбавлення волі.
Історію часто переписують на догоду кон'юнктурі. Саме тому свідчення очевидців настільки важливі. Свідчення тих, хто наважився говорити на цю тему зараз, у літньому віці, і розповіді тоді ще молодих людей, які записали у роки війни свої свідчення про те, що відбувалося.
Якщо люди не хочуть знати правду, хочуть помилятися і хочуть говорити про те, як було все гарно і благородно, це нерозумно, це самообман. Весь світ це розуміє. І навіть ті, хто стоїть за цими законами про спотворення минулого, вони теж розуміють. Ми не можемо рухатися у майбутнє, поки не з'ясуємо усе з минулим. Щоб ця правда жила, нам потрібна твоя підтримка. Підпишись на канал, стань спонсором. І якщо маєш змогу, задонать на нашу банку в Монобанк. Посилання в описі під відео. Бо поки ми пам'ятаємо, ми сильні. І поки ми говоримо, світ чує. Адме. Історія без замовчування.